Я буду тебе тикати.
Ось так у понеділок вранці активісти Майдану вибивали заяви на звільнення від обласних чиновників. Найбільше дісталося директору департаменту освіти Віктору Очеретянко. Поведінка місцевих майданників неабияк обурила педагогів краю. Працівники шкіл, училищ, університетів також вирушили на прийом до голови обласної адміністрації. Кажуть, не стільки заступитися за свого керівника, як відстояти честь та гідність кожної людини.
Ми розуміємо, що змінюються підходи до влади, ми розуміємо, що Україна живе в такий буремний час, але ніхто ж не допускав і жодним, скажімо, законодавством не передбачено приниження людської гідності.
Звернення візьмемо до уваги, дамо відповідним службам доручення, нехай вивчать і приймемо рішення.
Представники Ради Майдану, які теж завітали на зустріч, свою поведінку назвали виправданою.
Є неприйнятним просто, коли ті особи, які були причетні до режиму Януковича, аби вони залишилися на своїх посадах. Тому ми будемо вимагати системних змін, і допоки влада не буде очищена від чиновників минулої системи, ми будемо ці заходи втілювати.
І вчора на зібранні, і сьогодні на розширеному засіданні освітянської колегії педагоги з різних куточків краю зауважили, вони не проти кадрових змін, але робити їх потрібно цивілізованими методами. Якщо люстрація, то за відповідним законом із залученням громадськості та правоохоронців.
Але я не допускаю. Є до людини питання, є закон доступу до публічної інформації, є закон про звернення громадян. Будь ласка, в нас є правоохоронні органи. Звертайтесь. Ніхто не закриває. Освіта – відкрита система.
А я про свого сина. Він був 30 листопада на Майдані. Він як ніхто переживав і ніс ці ідеї. Мій син піднявся за оце. Це підміна понять Майдану.
Вчитель школи, яку я очолюю, загинув на Майдані. Це Дзявульський Микола Степанович. Він пропрацював у нас 16 років. І сьогодні ось такі факти хочуть перетворити Революцію Гідності в революцію ганьби.
Сам Віктор Очеретянко запевняє, за посаду не тримається.
Я розмовляв з представниками самооборони. Ми домовилися до того, що робимо відкриті громадські слухання. Всі претензії, які висловлюються до мене, до будь-кого з інших керівників, дайте можливість цивілізовано це все оправдати.
На колегії знайшлася лише одна людина, яка не підтримала загальної думки педагогів.
Я прошу Віктора Івановича, хай вчинить так, як зробив це начальник департаменту Чернівецької області. Дякую за увагу.
Решта ж сіячів доброго та вічного зійшлися на тому, що у цей бурхливий для країни час не варто розпалювати ще більшу ворожнечу між собою. Група людей агресивними методами не може вершити долю області. Дати оцінку діям активістів Ради Майдану у відповідному зверненні педагоги попрохали обласне державне керівництво та правоохоронні органи.